До Тернополя на матч шостого туру першої ліги чемпіонату України з футболу "Гірник-Спорт" приїхав у якості фаворита. Команда у турнірній таблиці поки йде другою. Водночас Ф К "Тернопіль" в попередніх матчах доводив, що готовий битися за очки з кожним суперником, тож так само налаштовувалися і на гру проти комсомольців. В дебюті протистояння тернополяни зуміли провести кілька атак, втім гольовими вони не стали. З двадцять дев'ятої хвилини гості із Комсомольська заграли в меншості. На другу жовту награв Костюченко. Втім, будучи в десятьох, гравці "Гірник-Спорту" не знітилися та на атаки тернополян відповідали своїми. Щоправда, у першому таймі обидві команди на забиті м'ячі так і не спромоглися. Час на голи прийшов у таймі другому, і першими забити зуміли гравці із Комсомольська. Проти швидкої комбінації захист Ф К "Тернопіль" виявився безсилим. Тернополяни кинулися відігруватися і не безрезультатно. Уже за три хвилини гол записали на ім'я Сергія Полянчука – один один. Ще за чотири хвилини муніципали знову втішили своїх уболівальників. Віталій Богданов вивів Ф К "Тернопіль" вперед. Та згодом гості вибороли право на пробиття пенальті і успішно його реалізували. Далі глядачі побачили іще два вилучення, по одному для кожної з команд. Зрештою, фінальний свисток зафіксував нічийний результат бойового матчу два два.
Нас немножко подвело то, что Костюченко получил вторую желтую, и мы остались десятером. Я думаю, что если бы мы были э, в полном составе, то мы бы все-таки вырвали эту игру. Ну а так, молодцы, что мои бойцы тоже м, сражались и играли до конца, даже при счете два один.
Друге, перша ліга, коли виганяють в тій команді ігрока, ми цілі теряємося, не знаємо, що робити, кого тримаємо. І ви бачите, то нам принесло одно, що ми мали двоє біля одного ігрока. Були, і це одного не поділили, один там його за руку зловив, другий підстраховував, третій там, і от таке все сталося. Ну, це вже таке, це вже історія, хлопці. І я скажу, я не знаю, чи ми загубили, чи знайшли очко. Це ситуація така.
Тепер Ф К "Тернопіль", який поки йде без поразок у першій лізі, готується до виїзного матчу у Кіровограді проти «Зірки», який відбудеться у суботу шостого вересня.